Так, ми її бачимо, що вона з'являється. Так, все видно.
Mm.
Будь ласка, вам слово. Ну, просимо впродовж десяти хвилин основні положення цієї доповіді донести. Будь ласка.
Так, дуже вам дякую. Вітаю всіх. Дякую організаторам за цю можливість і хотів би запропонувати вам обговорити одну таку цікаву тему, точніше, поєднання двох цікавих тем. Це е, штучний інтелект та інженерія вимог. Буквально два слова про себе. Я вже досить давно займаюся розробкою, комерційною розробкою програмного забезпечення. І, як відомо, в програмістів є основні дві проблеми. Це як назвати змінну, як інвалідувати кеш. Мені здається, що тут ще можна додати а, третю, як працювати з нечіткими вимогами, як цим боротися. А що таке інженерія вимог? Е, існує така організація, яка некомерційна організація, яка займається сертифікацією спеціалістів в інженерії вимог, і вона визначає це як систематичний та, систематичний та дисциплінований підхід до специфікації та управління вимогами, ціль якого полягає в розумінні потреб стейкхолдерів і мінімізації ризиків створення систем, які не відповідають очікуванням. Я думаю, тут це очевидно, це таке загальне визначення. На протязі презентації ми подивимось на мету і моєї подальшої магістерської роботи, і наступних досліджень можливих. Подивимось на приклади неузгодженості вимог, які існують інші проблеми у інженерії вимог, і спробуємо з'ясувати, як же ми зможемо використовувати інструменти штучного інтелекту для покращення цих, цього процесу. Також подивимось на кілька наукових статей, які узагальнюють е, багато інформації стосовно цієї теми, і спробуємо розробити е, чат-бот для організації роботи з вимогами. Тож, е, основна мета полягає в тому, що е, в нас визначення вимог до програмного забезпечення є лексичним. І якраз в даний момент дуже багато систем штучного інтелекту пов'язані з роботою з розпізнаванням мови та ел ел ем, великими лінгвістичними моделями. І постає питання, як же ми можемо використати такі потужні системи для покращення роботи з вимогами.
Одна з е, таких цікавих історій, яка може бути прикладом неправильної оцінки вимог, е, сталося дев'яносто восьмого дев'яносто дев'ятого року, коли при роботі двох е, споріднених команд е, з розробки програмного забезпечення для марсоходу е, сталася прикра несподіванка. Одна команда використовувала імперську систему, інша використовувала метричну систему в своїх розрахунках. І вже після початку роботи марсохід через неправильні визначення висоти просто впав на поверхню, був зруйнований. Це також є прикладом однієї з проблем, визначних проблем в роботі з вимогами, така проблема комунікації. Її можна розділити на кілька пунктів, такі як неконкретність вимог. Це одна з найпоширеніших проблем, коли стейкхолдери не можуть надати конкретних або чітких вимог, опираючись на свій досвід або якісь обмеження в технічних знаннях чи термінах. Також є бар'єри комунікації, коли використовуються спеціалістами технічний жаргон, і так само це може бути незрозуміло всім учасникам процесу, або є якісь мультикультурні нюанси взаємодії з різними командами або різними учасниками процесу. Також дуже часто, не розуміючи контексту та наслідків впроваджених змін, стейкхолдери можуть опиратися таким змінам, і це теж може ставати великою перепоною до реалізації проекту. І так само є ще суб'єктивність в оцінці, і одна з таких теж досить великих проблем – це часті зміни. Коли, наприклад, команда, працюючи по скраму, визначає, що вони відкриті до змін, і учасники процесу з бізнес-сторони це сприймають як те, що вони можуть в будь-який момент вносити зміни, які будуть впроваджені за дуже короткий проміжок, і часто забувають, що такі зміни вони мають бути узгоджені в цілому і з попередніми, і з майбутніми змінами, і з архітектурою системи. А які ж завдання можемо покласти на інструменти штучного інтелекту? Їх можна виділити в дві або навіть три категорії. Це збір та оцінка вимог. Тут Можна перевіряти невідповідність узгодження з цілями проекту, а також е, зробити каталогізацію вимог е, і структурований підхід, де визначати вимоги по категоріям функціональні, нефункціональні, архітектурні і так далі. Структурування вимог – це те, що ми з вами тільки що обговорили. І останній етап – валідація. Це вже досить складний процес, коли треба зрозуміти, наскільки чітко були поставлені вимоги і наскільки кінцевий результат відповідає тому, що було задано спочатку. І як ми вже визначили, що основна проблема, одна з основних проблем – це проблема з комунікацією, і такі інструменти, як ChatGPT, використовуючи обробку природньої мови, можуть бути таким доволі сильним помічником в подоланні якихось мовних бар'єрів, тлумачення технічних термінів і покращення розуміння між командами, навіть перекладаючи якісь бізнес-терміни технічним спеціалістам або, навпаки, технічні терміни бізнес-стороні. Ще одна е, велика проблема – це те, що інколи виникають протиріччя у постановці вимог, і, і вимоги між собою можуть конфліктувати. І так само інструменти штучного інтелекту, е, тримаючи контекст всього проекту, всіх змін, можуть активно аналізувати вимоги і виявляючи такі потенційні конфлікти. І виділяючи ці конфлікти, можуть навіть пропонувати стратегії вирішення або е, виправлення проблем, які пов'язані з, з реалізацією таких вимог. Е, нові інструменти штучного інтелекту вже досить давно е, знаходяться в нашому житті, в повсякденному застосуванні. Е, є дуже потужні інструменти огляду стану проекту, є асистенти для написання коду, для перевірки стандартів написаного коду. Також вже впроваджуються інструменти для тестування, які можуть допомагати генерувати тест-кейси, генерувати запити, навіть автомати-, автоматизують створення тестів по написаній специфікації. Одним із таких інструментів можна привести як приклад GitHub Copilot, який вже теж досить давно присутній на ринку. І також віднедавна від компанії JetBrains було впроваджено, можна сказати, аналог Copilot, асистент, який дозволяє по написанню навіть коментарів робити пропозиції до згенерованого коду і допомоги в його валідації та покращенні. Серед систем управління проектами також впроваджують технології штучного інтелекту такі компанії, як ClickUp. В основному вони пов'язані з допомогою написанні вимог, але не з аналізом та не з валідацією чи структуруванням вимог, лише як генерація контенту, але все ж таки з контекстом попередньо, попередньо заданих вимог та задач. Також використовую дуже часто як інтерактивний пошук по базі знань всього проекту. І віднедавна ще, можливо, ви навіть бачили на різних платформах, дуже часто виникає реклама Atlassian Intelligence. Це новий ей ай-асистент від компанії Atlassian. Він так само націлений на допомогу у створенні контенту, передусім як опис завдань, інтерактивний пошук завдань. І, ну, також включає взаємодію зі службою підтримки, як в якості чат-боту допоміжного. Але, знову ж таки, вони не націлені на перевірку правильності чи аналізу вимог, а слугують як генерацію більш формалізованого контенту. Також є дуже великі гіганти індустрії, як Microsoft і Oracle, які мають свої схожі системи, але вони не набрали такої популярності поки що. А серед наукових статей є кілька прикладів, я думаю, перше ми пропустимо. Більш цікаві останні два. А в статті в першій від двадцять першого року, яка направлена на визначення місця штучного інтелекту в автономних системах, які якраз націлені на автономному визначенні та вдосконаленні вимог до програмного забезпечення за допомогою machine learning та систем інших підходів штучного інтелекту. Але вони не використовують е, такі більш абстрактні і більш сучасні речі, як ChatGPT чи його аналоги, а якраз розроби-, розробляють більш низькорівневі ем ел-моделі та математичні алгоритми.
В статті наголошується, що є потреба автономної специфікації вимог та навіть генерації коду, і автори пропонують свою розробку, яку абревіатура E T A S S, яка має на меті автономно виявляти та вдосконалювати вимоги до програмного забезпечення, генеруючи формальні е, е, специфікації. Також в статті вказуються приклади успішної реалізації цього фреймворку. Досить цікава і пізнавальна стаття, хоча стан речей такий, що двадцять перший рік, можна сказати, що це вже було досить давно у області розробки штучного інтелекту, тому що, я думаю, всі бачать кожен день нові, нові статті виходять, якісь доповіді про нові області застосування та нові якісь рекорди ефективності таких систем. Наступна стаття підсумовує набір матеріалів з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший рік, пов'язані з інженерією вимог та застосуванням штучного інтелекту. Вона містить огляд сучасних варіантів застосування, спрямований на поєднання останніх досліджень, визначення як різні методи штучного інтелекту, такі як машинне навчання або обробка природної мови, інтегруються в процес інженерії вимог для підвищення якості і точності програмного забезпечення. Основні моменти так само були розбиті процеси інженерії вимог на три групи: аналіз, збір та аналіз вимог, документація створення формалізованого, формалізованої специфікації вимоги і їх аналіз ефективності. Як приклад, навіть в попередній статті одним з вирішенням проблем комунікації та збору вимог виступав такий собі чат-бот, який може допомагати збирати та аналізувати інформацію. Вибачте, я вже перебрав час.
Так, трошечки треба прискорюватися. Будь ласка.
А, так, а тоді я перейду, можливо, до ну, завдання, які поставлені перед чат-ботом, це асинхронна комунікація, перш за все, автоматизація збору та аналіз класифікації вимог, Компонентами основними можуть виступати сервіс обробки природньої мови, сервіс, який пов'язаний з машинним навчанням та комунікацією з ей ай-сервісами, основний компонент системи як менеджер для роботи з вимогами і зберігання їх у базі даних, і ей пі ай для інтеграції. Застосування, як ми вже зрозуміли, це збор та уточнення вимог, документація і комунікація з учасником проекту про поточний стан. Сценарій, я думаю, теж можна пустити. Це доволі очевидно, що там стейкхолдер може запитувати, я от хочу таку зміну, що ми маємо зробити, і через використання сервісів, таких як Google, Dialogflow і ChatGPT, ми можемо формувати відповідь на такі запитання без участі, скажімо, технічної команди на початковому етапі збору та аналізу даних. Як напрямки подальшого дослідження, я б визначив можливості застосування таких інструментів на кожному етапі життєвого циклу вимоги, так і на кожному етапі циклу програмного забезпечення. В принципі, я думаю, це, можна сказати, все. Тому дуже дякую вам за увагу. Вибачте, що забрав трохи більше часу.
Ем, дякуємо вам за доповідь. Є запитання, о, їх доволі багато, ну, але прохання задавати запитання максимально стисло і, ну, щоб ми е, не гаяли час. Будь ласка, перше запитання від е, Михайла Логачова, будь ласка.
А, Добрий день, Антон, дуже дякую перше за таку доповідь, обширну, цікавий аналіз. А можна, будь ласка, відкрити слайд там, де представлено у вас сценарій застосування чат-боту? А,
Секунду. Так, ви можете задати запитання, поки я шарю.
так, поки у мене питання таке. <clears throat> А, Там було вказано, що ви будете, що ви використовуєте чи плануєте використовувати модель, яка, коротше, OpenAI G P T Chat.
Угу.
Чи цікавились ви pricing е, на цю модель, де, вон, де ви плануєте її розгортати, чи де ви її вже розгорнули, і як ви плануєте з нею інтегруватися?
Ну, насправді в OpenAI є е, свій ей пі ай для комунікації та роботи з е, цими моделями.
Угу.
І ну, з приводу прайсу не можу точно сказати, але коли вже писалася презентація, я бачив новину, що OpenAI випустив е, ч- чат-бот G P T, який, я думаю, в більшій мірі може виконати те, що ми тут з вами описували.
Так, ви кажете про три п'ять Turbo або чотири.
чотири.
Так, а, питання, до чого я підводив? <clears throat> А, вони проводять такі, як, е, таке поняття, як промпт-токени, які м, мають певну кількість. Тобто, що це таке? Це м,
Це, можна сказати, контекст, який е, тримає в собі е, діалог, можна, можна сказати.
так, так. І є певна лімітація на ці токени для певного юзера. От, тому чому питання було по прайсингу, чи цікавились ви, ну, безпосередньо цим, і якщо що, зверніть просто на це увагу на майбутнє. От, бо ми в своїй практиці нещодавно з цим так от зіштовхнулися, тому це таке питання невеличке, <laughs> порада.
Так, звичайно. Мгм. Е, Контекст, який тримає в собі ChatGPT та інші йому подібні інструменти, це якраз один з таких bottleneck ів таких систем, що він не безмежний, а об'єм інформації іноді може бути доволі великий.
Угу, угу. І, вибачте, ще одне питання. А в розгорт A P I ви використовували в одному регіоні, так? Це не є м, multiple region модель.
Це може бути вже під час реалізації визначено чи multi-region, чи окремо один регіон, в залежності від контексту самого проекту, в якому регіоні треба.
Мгм. І навантаження системи. Мгм. Дякую, дякую.
Це все остаточна архітектура, це приклад, як можна це, ці системи використовувати. Остаточно вже буде в магістерській роботі.
Дуже дякую.
Так, дякую за запитання.
Добре. Так, дякую. І Євгене, будь ласка, Євген Васильєв, дуже стисле питання, бо часу обмаль.
Так, да. Ви наводили багато всяких е, прикладів, де використовується е, штучний інтелект в написанні кодів, генерації документації, аналізу даних та т.п.
Будь ласка.
Як вирішується питання не розголосу даних, е, які ти продаєш замовнику? Бо дуже часто люди, які е, розробляють софт, вони підписують N D A, е, той код, який ти пишеш, це є собственность, ну, ну, да, собственность е, замовника. Тож, як ти можеш використовувати такі тули, якщо ти пишеш під N D A?
Я можу навіть на прикладі навести компанію EPAM, в якій я зараз працюю. Вони розгорнули в себе в своєму середовищі ChatGPT четвертої версії, повністю захищеному з доступом лише через внутрішній V P N, з авторизацією через внутрішні аккаунти. Це як один з прикладів.
Ну, тобто зробити штучний інстанс, е, власний інстанс такого сервісу.
Так, так, саме так можна, можна так зробити.
Мгм. Добре, дякую.
Дякую. Шановні колеги, я думаю, що на цьому ми маємо закінчити цю цікаву дискусію. Ми з Антоном, я думаю, запрошуємо вас на публічний захист його магістерської дисертації через місяць і там кілька тижнів. Тож, будь ласка, я думаю, що там можна буде продовжити обговорення цієї теми. Ну, вона, мені здається, тільки набирає ходу. Добре, дякуємо, Антоне, вам за вашу доповідь цікаву і бажаємо успіхів подальших.
Дуже дякую.
Так.